Всім привіт! Мене звуть Данило, мені п'ятнадцять років і я художник-самоучка. Моє улюблене заняття – малювання. Коли я тримаю пензлик або олівець у руках, я відчуваю себе чарівником, який перетворює звичайний аркуш паперу в казковий світ кольорів і форм. Мистецтво завжди було моєю пристрастю, незважаючи на те, що в моєму маленькому містечку немає художньої школи. З ранніх років я починав малювати у зошитах, експериментуючи з фарбами та олівцями, і зрозумів, що навчання може йти власним, унікальним шляхом.
Завдяки інтернету я відкрив для себе цілий світ уроків та майстер-класів на YouTube, де можна дізнатися основи композиції, кольору та перспективи. Я вивчав роботи знаменитих майстрів, таких як Анні Руссо, який, незважаючи на роботу митника, створював дивовижні фантастичні картини, а також Ніко Піросмані та Генрі Даржер, чиї наявні, але виразні роботи надихають мене рухатись вперед.
Бути самоучкою – це і свобода, і випробування. З одного боку, я можу експериментувати, не обмежуючись правилами, шукати свій неповторний стиль і творити, не звертаючи уваги на традиції. З іншого боку, іноді складно підібрати тонкощі пропорцій, анатомії чи композиції. Такі помилки трапляються, і в такі моменти я звертаюся за допомогою на художні форуми або дивлюсь навчальні ролики, щоб не знайти вихід з глухого кута.
Сучасні технології виявились справжнім подарунком для мене. Графічний планшет та програми для цифрового малювання дозволяють швидко втілювати ідеї на екрані, а соціальні мережі дають можливість ділитись своїми роботами, отримувати зворотній зв'язок та знаходити однодумців. Це допомагає мені рости як художник та розуміти, що я не сам у своєму прагненні до вдосконалення.
Малювання збагачує моє життя, робить його яскравішим та цікавішим. Кожен раз, коли я починаю новий малюнок, я можу створити світ, який існує тільки в моїй уяві. Це дає мені можливість виразити свої почуття та думки через образи і кольори. Через малювання я вчусь сприймати навколишній світ з іншого ракурсу. Я помічаю дрібні деталі, які багато хто може пропустити, та переношу їх на папір. Це робить мене уважнішим до навколишнього світу. Я переконаний, що справжній талант і наполегливість важливіше за формальну освіту. Щодня я малюю, експериментую, вивчаю нові техніки та намагаюсь робити крок вперед. Моя мрія – колись перетворити своє захоплення на професію, щоб мої картини могли надихати та радувати інших людей. Цей шлях не завжди легкий, але я вірю, що бажання вчитися і творити відкриває більше можливостей, ніж будь-які рамки чи упередження.
Історія мого розвитку – це доказ того, що якщо в тебе є мрія та бажання працювати над собою, можна досягти усього, навіть з нуля. Я впевнений, що завдяки цьому хобі я можу виражати себе та вносити красу в навколишній світ.